Вітаю, вельми шановні криптоентузіасти, і у нас для вас супер новина. По-перше, зараз в моєму телеграм-каналі, ну і в цілому в моєму спільноті проходить турнір від Binance. Ви повинні зареєструватись за моїм реферальним посиланням або бути вже зареєстрованим. Так от, реєструйтесь в формі, торгуєте і отримуєте максимальний рівень стосовно інших учасників. Насправді, учасників зараз буквально декілька, а призових місць аж тринадцять. І перший отримує не тільки найбільшу нагороду, а ще й мерч. До речі, навіть у мене нема мерчу Binance, а у вас може бути. Плюс до того, якщо ви новий користувач, ви можете одразу отримати від мене нагороду після реєстрації, верифікації мінімальних торгів у розмірі восьми доларів. Але це ще не все. Ми зібрались тут абсолютно з іншої причини. Власне, ви можете прийняти участь от в моєму турнірі і в цей же час підготуватись до грандіозного велетенського турніру від Binance. Це буде командний турнір, і при бажанні можете долучитись до моєї команди. В чому суть? Ви торгуєте на ф'ючах, отримуєте призові місця і отримуєте масу нагород. Але якщо ви до того не торгували ф'ючами взагалі, ви, окрім всіх цих можливостей, ще й розділите пул для ф'ючерсних новачків.
І так, розділів у турніру всього чотири. Головна сторінка, реферальний челендж, командне змагання і індивідуальне змагання. Одразу можете побачити графік, тут є реферальний челендж, змагання в турнірі і результати змагання. Все досить просто. Також можете обрати команду. Хочете, завітайте в мою, хочете в будь-яку іншу. Просто долучайтесь і реєструйтесь. Також тут є окреме відео про турнір і як до нього приєднатися, також детальні умови. В іншій вкладочці у нас є реферальний челендж, суть якого в тому, щоб ви виконували певні завдання, як то відкрили ф'ючерсний рахунок або ж рахунок опціони. Хочу одразу сказати, що опціонний рахунок прям дуже складна штука. Ну, тобто відкрити його просто, насправді, але розібратися в ньому, о, виявилось, ф'ючі дуже легка тема. Коротше, тут є щоденні завдання, за які вам нараховують певні бали, і виходячи з певних балів, ви можете претендувати на шанс отримати певну нагороду, як то, наприклад, ен еф ті-шку або бонусні кошти. Наступна вкладочка «Командне змагання» і буде доступна зовсім згодом з деталями, тому що ще не настав час, ми за цим всім будемо слідкувати в нашому телеграм-каналі, тож долучайтесь обов'язково. І, власне, індивідуальні змагання для кожного окремого гравця, щоб ви відчували себе комфортно в соло. Тут також маються. Кожна сторінка має детальний опис, можете все вивчити і зрозуміти, на які нагороди вам варто розраховувати.
Всі деталі ви можете подивитися як за посиланням в описі, так і в соціальних мережах Binance, в моєму телеграмі або ж прямо на сайті. Якщо коротко, то турнір буде проходити в червні розміром в декілька тижнів, і там регулярно будуть з'являтися нові можливості для торгів. Я радив вам не тільки б зареєструватися в певну команду, а й зробити, так би мовити, підготовчий етап, вивчити мінімально теханаліз або максимально, якщо маєте багато часу, і активно торгувати в цей період, але, звичайно ж, з розумом. Стосовно мене як інфлюєнсера і як блогера з криптосвіту, я пропоную від себе наступне. Всім людям, які зареєструються в мою команду, на жаль, за це нагород мені не дадуть, але буде цікаво. Якщо ви зовсім новачок і ще в жодному ком'юніті не маєте участі, то можете долучитись саме до мого. Я думаю, що нам, як новачкам, буде досить цікаво цей момент обговорити. Головне – враховувати всі ризики і не ставити на кон всі гроші. Особисто я ризикую за однією ставкою від одного до п'яти відсотків і стараюся максимально неризиково торгувати. У мене на каналі вже є декілька відео про ф'ючерси, і ви можете подивитися і ознайомитись з терміналом і з можливостями торгування. Але я радив би закинути які-небудь десять доларів і поекспериментувати вживу, подивитися, що таке рівень маржі, подивитися, які ікси можна виставити, як торгувати, як ставити стопи, як все це працює, при тому втративши від сорока центів до долара на ваших експериментах. Насправді, я вам по секрету скажу, зараз у мене на ф'ючах є п'ять бонусних доларів. Можна, звичайно, піти в банк, але я експериментую <laughs> з мінімальними ризиками. Я впевнений, що для новачків на Binance є маса можливостей, там завдань в центрі завдань, і ви також можете отримати які-небудь бонусні гроші і торгувати саме за рахунок них. На цій платформі достатньо можливостей, тож можете оцінити, як воно вам. Якщо у вас є будь-які питання стосовно ф'ючів або івенту, то пишіть їх або в коментарях, або в наш телеграм-чат. Я спробую допомогти. Тим паче, у мене є прямий зв'язок з менеджером. Якщо щось не зрозуміло, то будемо намагатися вирішити це більш глобально. Якщо вас цікаві які-небудь теми по теханалізу або як торгувати, обов'язково питайтеся, можливо, я зроблю додатковий контент на цю тему, мені також буде цікаво. Але насправді теханаліз дуже таки широка тема, і там прям дуже багато всього. Я вивчив зовсім-зовсім крихти і можу разом з вами повчити ще більше. Давайте заробляти разом. Ще більше відео ви можете подивитись ось туточки, по цим посиланням. І не забувайте підписочку на канал і на мій телеграм. Па-па і всім найкращого.